Росіяни другий день не можуть вилетіти із аеропортів. Шалені затримки через атаки дронів. Фіцо шукає шляхи, як дістатися до Москви. Жителям столиці терміново відключають зв'язок. Ось так окупанти готуються до параду. Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Колапс у російських аеропортах через атаки дронів триває. Тамтешні медіа повідомляють, що деякі пасажири чекають своїх рейсів уже другу добу. Наприклад, лише за попередній день було затримано майже 100 вильотів. Особливо складна ситуація у підмосковних аеропортах. У Шереметьєво, Домодєдово, Внуково і Жуковському затримуються від 4 до 26 рейсів на виліт і приліт. Видання «Вьорстка» порахувало, що атаки безпілотників напередодні 9 травня порушили роботу понад 20 аеропортів Росії. Мовляв, у деяких випадках обмеження на прийом і випуск рейсів запроваджувалися один раз. Іншим пощастило менше, і загалом обмеження тривали понад добу. За 5 днів аналітики зафіксували щонайменше 43 випадки припинення роботи аеропортів. У деяких обмеження вводили по 4-5 разів. Труднощі із прильотами виникли не лише в росіян, а й у деяких європейських лідерів. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо уже другий день шукає маршрути, аби потрапити у Москву на парад. Про це повідомляє Reuters. Друг Путіна не може дістатися до Росії через те, що країни Балтії заборонили його літаку перебувати у своєму повітряному просторі. Зазначається, що Фіцо такий крок дуже не сподобався. Інший гість урочистостей у Москві, президент Сербії Олександр Вучич, врешті зміг дістатися до Росії. Йому довелося зробити великий гак. Він прилетів через Азербайджан. Тим часом сирену увімкнули у тимчасово окупованому Криму. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про тривогу у військових частинах Севастополя. Також припинив рух морський транспорт. У місцевих пабліках традиційна істерика. Там заявляють про нібито загрозу ударів по півострову крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Уже завтра в ізоляції опиниться Москва. Місцева влада може піти за білоруським сценарієм і повністю відключити зв'язок через святкування Дня Побєди. Нагадаю, що подібна ситуація була під час протестів у Білорусі 2020-го. Російські інсайдери попереджають, що у Москві очікуються проблеми із зв'язком, мобільним та домашнім інтернетом. Не допоможуть ані купівля нових сім-карт, ані наявність VPN. Ба більше, жителів столиці РФ просять 9 травня не користуватися ліфтами із 9 до 13 години. Адже у випадку проблем ліфтові служби не отримають повідомлення про поломку через відсутність зв'язку. Подекуди росіянам уже відключили комунікації. Наприклад, у Новоросійську Краснодарського краю влада пояснює це заходами безпеки. Зауважу, що у Новоросійську теж запланований парад, присвячений Дню перемоги.
Перебої у роботі мобільного інтернету та зв'язку почалися у Саратові. Також є проблеми із функціонуванням сервісів таксі, оплатою покупок банківськими картами, зняттям готівки у банкоматах тощо. Які ще обмеження влада Росії вигадає для своїх громадян? Стежте за подіями разом із нами. Підписуйтесь на "Фабрику новин", якщо досі цього не зробили.